В цьому гідропарку має бути виділена якась полоса, що по правій стороні ми з дітьми, по лівій оцей весь транспорт. Можна таке прохання до вас зробити?
Ми ваше прохання почули, відповідно передамо вже в ті установи, які можуть цим питанням зайнятися.
Цієї суботи, 3 червня, на вулиці Рівного повернулися велопатрульні. Вони інспектуватимуть, зокрема, ті ділянки міста, куди неможливий проїзд патрульним автомобілем. Це парки, сквери, набережні, деякі провулки тощо. Командирка велопатруля Марія Теплюк разом із напарником патрулює парк «Лебединка». Розповідає, у перший день роботи цього сезону уже доводилось виявляти порушників, однак поки обмежувались усними зауваженнями.
Порушив правила дорожнього руху, переходив проїзну частину у невстановленому місці поза межами пішохідного переходу. Як повідомив, був військовослужбовцем і поспішав на службу відповідно. В подальшому сказав, що такого вчиняти не буде.
Значить, може, не сиде, все.
Зараз розберемося. Надали реквізити для оплати даного штрафу за порушення розпивання в громадських місцях.
Загалом цьогоріч патрулюватимуть паркові та пішохідні зони у Рівному 16 велопатрульних. Це більше, аніж минулоріч. Тоді їх було 12. Марія Теплюк каже, працює у велопатрулі 5 років і пригадує, з чого розпочалася історія велопатруля у Рівному.
Коли перший сезон заступало лише два екіпажі велопатруля. В порівнянні з теперішнім роком, тобто буде заступати 5 екіпажів, це, звісно, великий шаг вперед.
До відкриття сезону велопатрульні готуються за місяць, проходять відповідне навчання та тренуються. Зі слів Марії Теплюк, за зміну доводиться проїжджати від 20 до 45 кілометрів.
Саме перше і найголовніше – це шолом, який ми маємо, тому що захист. По однострою у нас так само поло, відповідно, лише ми змінили штани на шорти. Це більш зручніше, оскільки крутити велосипед педалі, воно не заважає. Такого плану ми будемо оснащені також нагрудними бодікамерами, радіостанцією, логістичні планшети, щоб отримувати виклики і бачити, де екіпажі.
Цього сезону велопатрульні інспектуватимуть місто на нових велосипедах. Їх передали німецькі партнери з міста Ессен у рамках співпраці з громадою Рівного. 10 велосипедів використовуватимуть для патрулювання, ще 8 – для тренувань.
Хлопці будуть робити і дівчата максимально всю свою суспільно корисну роботу і реагувати на виклики 102, і під'їжджати туди, де не може автопатруль приїхати чи піший екіпаж прийти настільки швидко. Тому в минулому році було винесено ними більше 6 тисяч адміністративних матеріалів в різних сферах громадських порушень. І я думаю, в цьому році буде це ще більш ефективно, оскільки ми збільшили в два рази число велопатрулів.
Працюватимуть велопатрульні щоденно з 12 до 20 години. Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.